В чергове попалося відео, як люди жаліються на те, що Т Ц К там когось ловить, когось затримує і так далі. От таке от цікаве запитання. От ви всі наїжджаєте там на співробітників Т Ц К, там наображаєте, що там тилові криси, ще там хтось, ще там хтось там і так далі. Ну, можливо, хтось з них не воював. Але по офіційній статистиці відсотків сорок це обмежено придатні, які отримали поранення, каліцтво під час бойових дій, неспроможні зараз виконувати свої обов'язки на передовій, і їх перевели за станом здоров'я працювати в Т Ц К. О, так тепер запитання до оцих псевдогероїв, які е, в десятьох там можуть, да, когось там відбивати від співробітників Т Ц К. Т Ц К б нікого не ловило, якби кожен військовозобов'язаний виконав свій громадянський обов'язок і прийшов до військкомату, оновив свої облікові дані і в разі необхідності не ховався би і не тікав би від співробітників Т Ц К та поліції, а пішов виконувати свій громадянський обов'язок. І тоді по нас відпало в державі дуже багато питань, таких як ротація, звільнення хворих за станом здоров'я, демобілізація і тому подібного. Тому що як тільки е, вистрояться знову черги до військкоматів виконувати свій громадянський обов'язок, то повірте мені, в Верховній Раді зразу оголосять про демобілізацію тих, хто з перших днів війни воює, тому що їх буде ким міняти, а не, звичайно, сидіти вдома та скаржитися, які Т Ц К погані. Ну а що ви зробили для того, щоб Т Ц К були хорошими?